Доброго раночку, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас. І з самого початку хочу вам сказати, якщо хтось так любить ранкову каву, як я, то я вам покажу, є подаруночок, є таке гарне рішення. І навіть якщо ви не вдома, і навіть якщо у вас немає заварнички, де заварювати каву, щоб немає вогню відкритого, немає, щоб заварити вам каву, є рішення. Надіслали мені такий подаруночок від 25 Coffee Roasters. Я вам вже показувала декілька разів. Я давно вже п'ю цю каву, мені її надіслали. І так я полюбила її, ну, найбільше, більше з усіх. Чим мені сподобалася ця кава? По-перше, кожен ковточок цієї кави – це як ніби маленьке свято. От щось таке святкове, щось таке особливе, щось таке, якісь спогади такі. Ну, я не знаю, що заложене, мабуть, велика порція любові. І молода компанія, наша українські молоді, креативні, мабуть, тому вона така, так смакує по-особливому. Що хочу сказати про цю каву. У мене є заварну, я п'ю заварну каву. Але в них, в цій компанії, є 40 позицій, 40 позицій. І зернова кава, і мелена кава, і така, що просто заварюється, запарюється. Але ось такої я взагалі побачила вперше. Зараз я покажу вам її. 40 позицій. Чому вона особлива? Чому мені сподобалася ця саме компанія? Так, це реклама, я рекламую, тому що якщо мені подобається, чому б мені не розповісти вам? Дивіться, коли я зайшла на їхній, побачила, зайшла на їхню сторінку, відразу відкликнувся менеджер і написав мені: давайте виберемо, що вам подобається. І, слухайте, я була приємно так здивована, наскільки важливо, яку я каву полюбляю. Чи то свіжезмелену каву, заварюю в турці, чи в кавомашині, чи просто люблю залити окропом. Які смаки мені подобаються. В мене там та кава, що я раніше показувала, що я її п'ю. Одна просто кава, а одна з такими, знаєте, там є імбир, там є і кардамон, різні смаки. Тобто на ваш самий вибагливий смак там можна підібрати каву. І от дійсно, коли п'єш, то кожен ковточок, от ніби вже з цукерочкою, ніби вже з шоколадкою, або ніби то імбирне печиво, або із корицею. Ось, ну, такі смаки. А ця кава, чим вона, ну, для мене, наприклад, Дуже сподобалося, що вона ось так, дивіться, розбирається. Гляньте, такі крила, ніби в ангела. Відривається оця вершечок. Все акуратно, навіть в дорозі, де б ви не були. Слухайте, аромат такої справжньої, такої дуже смачної кави. Просто отак одягаєте її. Немає часу заварювати, немає заварнички. Просто є окріп навіть з термоса. Чашечку поставили і ось так просто залили. І воно у вас буде ніби кавомашина віддає, гляньте. Поки вона буде віддавати. Це особливий аромат. Особливий. В них є кава без кофеїну. Кому шкідливо, полюбляє каву, а шкідливо, тому можна без кофеїну. Є кава з різними смаками, як я кажу. І знаєте, я думала чомусь, що вони додають різні ароматизатори для того, щоб кава була з різними смаками. Ні. Кава в них з 13 країн світу. То і кава ж має різний присмак і різну величину. І коли вони обсмажують, у них теж сам спосіб обсмажування різний. Тут важлива кожна секунда. Чи це довге обсмажування, чи коротше. Чи при вищій температурі, чи при нижчій температурі. Вони враховують все. Рекомендую, зайдіть 25 Coffee Roasters. По промокоду КУХНЯ 20 вам буде знижка 20% на деякі види кави, не на всі. Там є комбо, тобто комбіновані багато там таких наборів. На отакі дріпи теж немає. А на звичайну каву, звичайну заварну, зернову, там є знижки гарні, 20%. Давайте підтримуємо наших молодих і гарячих і будемо смакувати дуже смачною і ароматною кавою. І от тепер дивіться, ось тут вона заварюється така крута-крута. Але якщо вам потрібна вона не сильно крута, ви можете це забрати і зробити, поставити ще на одну чашечку, ось так, а сюди додати окропу, і вам буде на ваш смак. І на двох пенсіонерів, яким вже шкідливо пити таку круту каву, вам вистачить на дві чашечки. Тому заходьте, я посилання залишу, і промокод КУХНЯ 20 вам буде 20% знижки. Ось так, дивіться.
Аромат. Аромат, аромат, аромат. Ось так. Гляньте. І все, я додам окропу трішечки, можна цукру не додавати. І на цьому сайті в них є і багато різних кавових аксесуарів, якісь смаколики ще, багато різних різновидів. Так що заходьте. А я буду пити каву.